Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні супер коротке відео про зміни у тарифах в Приватбанку. І так, сьогодні з'явилася інформація, що вже від завтрашнього дня, тобто з 28 вересня, Приватбанк піднімає комісію на міжнародні перекази із 2 до 4%. Тобто, якщо зараз при відправці з гривневої карти Приватбанку на Wise Приват курс рахує по картковому курсу і до суми переказу нараховує 2%, то від завтра ця комісія вже становитиме 4%. Дану інформацію підтверджує і підтримка Приватбанку, тому ті, хто хотів ще до кінця місяця щось переказати на закордонні карти, то слід це робити сьогодні, поки ще діє старий тариф у 2% від суми переказу. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!